Всім доброго часу, з вами Лавра. Ну що ж, дивимось тепер Харків і Харківський напрямок зі сторони е, Росії. Е, існує зараз, да, ми будемо дивитися е, Криворіжський, подивилися вже Харківський напрямок, а також Миколаївський подивимось пізніше. Е, будемо дивитися, чи буде захоплення, чи планують вони, Русня, іти на Харків, робити такий випад, да? Чи буде захоплення. Давайте дивитися, ми прямо от починаємо дивитися з цього тижня, які їх будуть рухи. І так, ми дивимось, чи планує, планують окупанти, росіяни, окупанти захоплювати, дивіться, хотіла карта, яка випасти, да, війна, захоплювати, захопити, окупувати місто Харків. Чи є таке в планах в найближчі часи? Да, є таке в планах. Працюють над цим, працюють над цим, дуже, дуже мають надію на підтримку як своїх, так і як своїх, так і людей, які там в Харкові. Тобто підтримка якась там повинна бути, вони очікують. А також планується зробити не з однієї сторони, звісно, а заходити з декілька сторін. Ну що ж, подивимось, поїхали. На сьогоднішній день чи буде е, спроба нападати на Харків? Ну, прямо ви зрозуміли, не просто атакувати е, бомбою, бомбами, як вони роблять, а прямо вже починати напад, да, на Харків на цьому тижні. Чи вони починають вже на цьому тижні? Дев'ятка пентаклів взагалі планують. Да, в планах є починати рухатись. Да. Дивіться, картка, карта війни. Планують почати рух вже на цьому тижні. Подивимося їх шляхи. І так, на серпень, на серпень, які рухи е, окупантів, росіян на серпень в сторону Харківського напрямку, до Харкова. Поїхали. Рух росіян в сторону Харкова. Росіяни. Не дивлячись на те, що вони дуже м, вже розуміють, що сил їх мало, що вони, от дивіться, вони не просто так почнуть рухатись, а вони чекають вказівку від свого керівництва, але тут не просто вказівка, вони реально чекають на початку, чекають підтримку, підтримку, тому що вже заморені, вже не вистачає сил для такого там нападу, тому що харківська сторона активно тримає оборону. Що далі?
Що далі? А також вони вважають, що їх недостатньо, тому тримають зараз, чекають зараз вони а, підмогу. Тут навіть не підтримку, а реально слово підмога. Так, що далі? Ага, дивіться, ось, да, дійсно підмогу чекають, також чекають вони підмогу із середина, ну, із цих колаборантів. Тобто якась їм повинна бути інформація, в якій вони хочуть отримати через цю інформацію, десь будуть вони відчувати, що на вірному шляху, і їм це буде допомагати в руйнуванні. Тобто якраз ця інформація через підтримку, через різної вказівки, різних колаборантських інф, інф, інформацію колаборантську, їм буде допомагати наносити удари, вибухи. Але все рівно ця робота буде крива, коса і мається на увазі, недостатньо буде цих сил, щоб рухатись далі. Хоча вони в цьому будуть досягати успіху, маю на увазі по ударам. Те, як вони будуть планувати, дивіться, планують, да? Те, як, що вони планують, воно по ударам, по вибухам, по бомбам, вони досягають успіху, тому що і тут, тут, ви бачите, да, реально б'ють по трьом сторонам, б'ють, або по трьом селам б'ють, або, ну, ось так. І тут я вам хочу сказати, що немає значення, куди бити. Їх задача от, отримувати інформацію і наносити удари, хоча робота буде не злагоджена. Так, що далі? Далі, як їх буде рух відбуватися в Харківському напрямку загальний? Як завжди, через підлість, через агресію, через е, е, скритість. Ось так. Да, тут ідуть конкретні е, точечні удари. Це не означає, що вони... Дивіться, тут крива робота. Це не означає, що вони точно попадають туди, куди вони хочуть. Тут робота крива. А, да, знову карта війни, і ось, да, оця хитрість, оця підлість. Тобто підлість каже про те, що вони можуть бити по територіям або по будинкам, які, ну, взагалі, це як садочки, це, може, школи, це а, взагалі там, де, ну, невідомо чого. Але це ж русня, погані, погані черві, черв'яки, хробаки. Русня, я знаю, що ви мене слухаєте, ми плюємо на вас, тварі.
Так, ну ось так. Значить, вони очікують реально підмогу і зараз будують плани і будуть будувати плани, що далі робити постійно. Да? От вони вдарили, вдарили і думають далі, куди йти далі. Ось так. Знову роблять е, якусь підлість, наносять удар і знову йдуть, е, йдуть далі. Тобто вони наносять спочатку удари, там все руйнують, а потім лізуть як хробаки. Русня, хробаки – це черві, це гниль. Так, далі. Що далі в Харківський напрямок? До кінця серпня, до кінця серпня. Ага, ну дивіться, не дивлячись на оці удари, які вони наносять, причому болісно наносять, це означає, що вони, це буде карта розчарування, вони наносять удари, а, ще раз кажу, ви бачите, через цю підлість, і тут паж мечів. Паж, я завжди кажу, це одна із підступні карти, яка показує одну із підступність, підступної е, дії. Тобто це коли підлість, це коли скритість, це коли стокачество, це коли а, якась, ну, гнида якась, ось це. І тут якраз і будуть наноситись удари ці. Тобто це буде наноситись не туди, взагалі там болісне, да? А, але, не дивлячись на це, вони натикаються на українську сторону, король жезлів. А тепер порівняйте паж і король. Рівень, да? Вони натикаються на українську сторону, і, е, і тому їм прийдеться відходити десь, да? Не дивлячись на те, що вони наносять удар. Але е, і їм буде, це ж ми більше їх сторону дивимось, і їм буде повний триндець. Їм, для них це буде неочікувано, тому їм, їм прийдеться відходити. Давайте ми зараз перезапитуємо. Це відходять окупанти, відійдуть. Да, не забуваємо, що декілька будуть. А, да, вони будуть трошки відбу... на старе місце повертатися, відходити там, де вже були. Угу. Там вже, де були. Там, де є щось в окупації, будуть туди повер... Ну тут ні, ні, навіть не в окупації, тут скоріше там, де їх, їх будуть дії просто обмежені, тому вони будуть відходити вже там, де були. Назад. Назад будуть відходити. Чи то українська сторона? Ні, українська сторона, це не українська сторона. Ідемо далі, дивимось далі. А після того, як ви відійдете, що буде далі? До кінця серпня. До кінця серпня рашисти, окупанти, гниди, хробаки, чмо, чморі російські. Ідем, дивимося, що далі у вас буде.
М. Потім вони починають думати, обговорювати, чекати підтримку від своїх. Іде, ідуть там інформація їм, що і як робити, коли він, вони відходять, що і як робити. І тут їм кажуть, що ви там не допрацювали, не доробили, не дійшли до кудись там, до якоїсь точки, куди вам було треба. Тому що і зупинені, вони будуть, дивіться, вони відходять, тобто тому що не змогли продвинутись далі, отримують цю інформацію, їм дають цю інформацію і кажуть: стоп, поки що сидіть на своїй задниці, не, не рухайтесь вперед. А також їм будуть казати, що, а також в них будуть поранені. Поранені, але живі. Да. Що далі? Давайте подивимося, що це за спілкування, що це за у нас іде за карта, да? Що це за карта? Що вона означає ще? М-м-м. Ось це. Дивіться, вони просто наносять тут удари. Коли вони відходять, вони все ж таки, ось, бачите, карта підлості, вони наносять удари, причому куди прийдеться. І хочуть, якраз дякуючи своїм, завдяки своїм ударам, хочуть змінити ситуацію, але ні, карта розчарування. Все рівно, їх оці фантазії, да, фантазії, що а, вони щось візьмуть до своїх лап, і ще і сімка кубків, тут реально просто фантазії і ілюзії, реально ілюзії. Те, що вони планують взяти, захопити і змінити, карта фортуни, змінити ситуацію на свій, не буде, не зможе. Бачите, сім пентаклів, п'ятірка розчарування, сім кубків, ілюзії, поранені і взагалі карта стопа. Депресії глибоких і так далі не зможуть. Що далі? Це до кінця серпня, до кінця серпня. Ну, далі король Пентаклі бере все до своїх рук. Це Україна? Да, це Україна. Да, це Україна. І так, король Пентаклі бере все до своїх рук і що робить? Наносить удар, чому і радіє. Король Пентаклі – це одні із наших напрямків, одні із наших керувальників там, да, на полі бою. Будуть молнієносно наносити удар, чому будуть дуже задоволені. А ось, бачите, удар який, карта сили. Так, це закінчення вже в серпні ви показуєте. Ну, зараз таємниця, можливо, потім ще буде рух. Це закінчення? Да, це буде закінчення. А тепер ми подивимось, кінець серпня, головні, головні моменти. Чим буде закінчуватись для рашистів? Для рашистів.
Зміна ситуації. Ой, ой, ой. Що ти вистрибнула? Ага. А, ну що ж, раз ти вистрибнула, то хай. А, значить, дивіться, а, вони захочуть, для рашистів, я спитала, да, Паж Пентаклей, щось взяти, захочуть їм, ну, щось захочуть взяти. А, колесо фортуни, тобто захочуть щось змінити, взяти для себе, але карта самітника каже, це як скоріше нанесення вибухів раз, ми будемо зараз уточнювати. Ну, лицар мечів, бачите, все рівно карта нападу. Захочуть для себе щось взяти вибух, через вибухи. Що це означає зараз, самітник? Розчарування їм іде. Розчарування їм веде і їм іде. Не зможуть, дивіться, їм іде, іде розчарування, тому що вони е, плани свої, які хотіли взяти щось, не зможуть. Не зможуть. Тут якась офіційна карта лізе і лізе. Чому ти показуєш мені жреця? Ну, покажи. Чому жрець? Новини. Ну, тут новини йдуть якісь. Вони отримують новини, і взагалі не те, що вони отримують, вони не зможуть взяти, тому що, а, скоріше, Україна, Україна сторона так як була стабільна, так і залишається стабільна, нерухома. Так, а тепер давайте швиденько ще подивимось, чим це кінець серпня, кінець серпня для окупантів, Харківська сторона, Харківський напрямок, Харків, для окупантів, місто Харків, кінець серпня, в якому, який канал, ну? Місто Харків, в якому становищі буде Харків до кінця серпня? В якому становищі буде Харків до кінця серпня? Одна карта. Буде летіти на Харків капець. Все. Що ще? Да.
Дивіться, Харків іде вказівка через Путлера, через Кремль. Тут беруть, вони беруть під контроль, щоб його завалити цими бомбами, різними ракетами і взяти в окупацію. Тут навіть просто людей хочуть так налякати, щоб вони склали ручки і все. Харків. Значить, але дивіться, кінець серпня. Ось Кремль, ось їх навантаження, які вони, як, з чого і починалося, да? Ось рашисти, ось їх навантаження, які вони ледь тягнуть. Тут е, іще йде підтримка їх вищих, тобто тут вище керівництво хочуть е, нападати через Луну, тобто через підлість і через розрив. Через розрив. Розрив оцього, оцієї стабільності. Так я не розумію просто і цілісності. Я не розумію, чи зможуть, чи не зможуть. Карта перемоги України. Так. Давайте ще разочок дивитися. І так. Дуже все змішано. Просто подивимось окупантів, потім дивитись будемо. І так, окупанти, кінець серпня, Харківський напрямок. Просто напрямок Харківський. Окупанти, кінець серпня. Харківський напрямок. Чи досягнуть якоїсь мети? Україна випадає. Тут, розумієте, знову, от Харківський напрямок. Вони хочуть щось нове увірвати, хочуть нову дорогу якусь е- до української сторони, ну, кудись влізти по новому шляху придуманому, закидати за страху, наліпити людям і так далі, через підлість. Але все рівно у главі сидить контролююча сторона українська. Все рівно. Їм скоріше, вони захочуть скоріше через підлість, через, це не має значення, але це карта крадія. Він все рівно від, хоч, хоч щось і уриває, але тікає, щоб не бути пойманим, розумієте? Тікає, виносить. Чи зможуть окупанти до, Укра... до Харкова дійти? Чи зможуть окупанти дійти до Харкова? Чи зможуть окупанти дійти до Харкова? Тут будуть бої, але Харків їм як рукою до зірки не дістати. Ідуть бої.
Що це за карта мага? Це українська сторона? Це українська сторона? Ну да, от бачите, це українська сторона. Це українська сторона, яка... Це російська сторона. З однієї сторони, дивіться, карта жреця, ну і вище поставлені хтось, да, керувальники і Кремль. Ось, будь ласка. Тобто кожен буде продумувати свої, різні свої, що з Україною стоїть. Будуть паузи, але десятка пентаклів, але через ці паузи м- цілісність. Десятка пентаклів щодо Кремля. Нанесення удари і руйнування. І сім мечів. Дивіться, постійно карта крадія вилазить. Ну, тому що окупанти – це вори, русня, ви вори, ви підлі тварі. Ми всі знаємо, що ви тварі. А ви робите вигляд, що ви не знаєте, що ви тварі. Ви тварі. Русня. Так, ну що ж. Тепер подивимось на іншій колоді. Не зрозуміло, зрозуміло, що точки до кінця серпня не буде. Українська сторона тут буде все рівно виборювати, все рівно тримати удар і, звісно, їм також буде наносити. Давайте подивимось українська сторона. Поведінка української сторони на окупантів, які будуть лізти через Харківський напрямок. Ідемо зустрічати їх. Ідемо зустрічати їх, але радіти не треба. А наші розуміють, що радіти не треба, що, знаєте, що наші розуміють? Що те, що вони показують, нібито вони будуть лізти тільки з цієї сторони або з цієї сторони, наші розуміють, що це брехня і будуть чекати їх і також з інших сторін. Да, з великим, з великим жезлом, розумієте? Так, що потім? Українська сторона чекає їх, дає їм піндюлей. Українська сторона, дивіться, українська сторона тримає ще десь щось, крім такого, такої зброї, ще великі е, пульки, е, яка буде е, їх зупиняти. Що ще українська сторона по напрямку е, до росіян? По напрямку до росіян. Українська сторона. Карта правосуддя.
Тут навіть і казати не треба. Ось навіть якщо карта імператора завжди частіше всього випадає е, русня, Кремль. Це холодний, це продуманий і даючі вказівки. А, значить, українська сторона, маючи повне право, передаючи один одному інформацію і даючи офіційний дозвіл на приємні, як вам сказати, на передачу а, сюрпризів по повітрю. Що ще? Для збереження балансу, тобто спокою на українській землі. Що далі українська сторона по відношенню до Русні, яка лізе на Харків? Харківський, так. Зараз будемо перепитувати. Дивіться, тут а, свої володіння, да, о, о, продивляємось, що і як, дивимось і так далі. І те, що від на, до нас на, нам належить, е, отримуємо це багатство, десятка пентаклів, ми тримаємо це. Але тут карта від, відходить хтось. Давайте подивимось, це відходить, е, відходить українська сторона чи російська? Українська сторона? Ні. Російська сторона? Да. Дивіться, тут відходити, карта дьявола і десятка пентаклі каже, що ми прив'язані до свого, свого багатства, а тут карта своїх владінь, да, своїх володінь, своєї землі, і ми бачимо, звідки вони лізуть, і ми знаємо, що далі робити. Але тут також нам каже, що ми будемо їх і пашити великими такими снарядами і так, знаєте, рясно-рясно, що, що вони будуть відходити. Карта Луна, вони будуть відходити далеко, і їм це буде піпець. А у нас буде і підтримка, і, ну, не тільки підтримка, ми будемо просто підтримувати, підтримувати. То знаєте, тут ще будуть вони відходити, тому що ми можемо вдарити по деяким мосточкам, переправам там і так далі. По дорогам, які обмежені, сплітаються між собою, тобто ось тут така ситуація. Але ми бачимо і вже плануємо, знаємо, що, що і куди. Так, ладно, давайте подивимось завершення вересня, завершення серпня по Харківському напрямку для української сторони. Для української сторони. Українська сторона, Харківський напрямок, кінець серпня. Українська сторона, Харківський напрямок, кінець серпня. Українська. Що для української сторони буде? Мир буде.
Мир буде чудовий. Йопересете. Українська сторона, дивіться, да, головна карта миру. Але е, тут це просто не просто сторона, навіть те, що буде далеко, навіть те, що від Харкова буде далеко, там ми будемо наносити удар для зміни ситуації, яка там відбувається, по правосуддю. Тобто все на законному рівні, по дозволу, все буде по, по нашим правам. Це наша земля, підтримка, ось оці мосточки, оці переправи, оці сплетення різних між собою доріг до сел, до містечків по Харківському напрямку. Ми будемо праві, ми, верніше, перемога за нами, Харківський напрямок, місто Харків, перемога за нами, перемога за нами. Ух ти, туз королева жезлів і туз жезлів. Звісно, перемога за нами, карта стабільності нашого будинку. Четвірка жезлів. Хай так і буде. Маємо надію, візьміть собі до голови, до своїх думок таку ситуацію, що ми все рівно їх будемо ось так <clears throat> вогнем випалювати повністю. І земля по Харківському напрямку буде очищена саме від рашистської погані. Але наші хлопці будуть максимально живі, здорові і цілі. Хай буде так. Я вам кажу пока-пока. Ставте лайки, любі, для розповсюдження цього відео. Дякую.